Вітаю! Зараз я покажу вам, як завантажити код доступу. Нагадаю, що код доступу буде сформовано автоматично протягом доби після оплати. Для того, щоб завантажити код доступу, заходимо у розділ «Адміністрування», «Керування кодом доступу» та натискаємо «Завантажити». Відкривається вікно «Вибір коду доступу». Обираємо необхідний та натискаємо ОК. Програма відразу змінить стан з демонстраційного на робочий. Натискаємо «Зберегти». Якщо при завантаженні ви не знайшли жодного коду доступу, зайдіть на офіційний сайт розробника програми. Зліва кнопка «Код доступу». Введіть всі дані вашого підприємства та натисніть «Завантажити». Файл завантажиться на персональний комп'ютер у форматі TXT, який відкривається за допомогою стандартного Windows блокноту. Відкриваємо файл, копіюємо набор символів та вставляємо у програму. Адміністрування, керування кодом доступу, код доступу. Зберегти. Тепер вам доступні усі функції обраного модуля. І пам'ятайте, на нашому сайті ви завжди зможете знайти відповіді на питання, пов'язані з роботою у програмі M E Doc IS. Бажаю вам успіхів!